Ну що, рідненькі мої, доброго раночку. Вітаю всіх вас на своєму каналі. Сьогодні понеділок, я така жінка-непосидюча. Сьогодні базару немає. І я вирішила поїхати по своїх місцях до лісу. Взяла, сіла на свого помічника, мій красунчик он стоїть, і приїхала до лісу. Мають бути грузді білі, я їх люблю збирати. Так що ось приїхали, дивіться, яка краса. Хлопці мої вчаться, Сашко поїхав на роботу. Ну, а я, як завжди, я ж кажу, на скутер і полетіла. Молоко стоїть у холодильнику, треба сепарувати, ну, а мені ніколи. Ну, ось будемо дивитися, що ми тут сьогодні можемо назбирати. Так, чесно кажучи, я вже знайшла. Ну, вирішила трішки з вами привітатися. Ну, і далі починаємо збирати грузді. Ось, дивіться, які стоять гарнюні красотуні. О, а їх тут, люди добрі. І, до речі, вони усі маленькі, гарненькі. Дивіться, які. О, гляньте, які. Вони тільки-но іще вилазять. Дивіться, скільки. Ось там, там, там. Це мої старі місця. І ще жодного разу ця місцинка мене не підводила. Так, ну що, погнали, збираємо. Ось, пройшлася я під одним деревом, трішки під іншим деревом. Дивіться, які гарнюнічки грузді назбирала. Хоча дощик був всього один раз, але трішечки є. Поїдемо далі. У мене ще є такі місцинки, де мають бути грузді. Більш поки я нічого не знаходжу, окрім груздей. Познімаю вам ось таку красу. Павутиннячко в траві. Гляньте, як красиво. В лісі тихо-тихо співають пташки. Ось така краса. А я йду, приїхала ще на одне містечко, але там нема нічого, жодного грибочка. Зараз піду, я знаю, де є іще мають бути.
Ходімо зі мною, поки подивимося красу осіннього лісу. Понасолоджуємось, дякувати Богові. І, хлопчики, я вам також дуже дякую за те, що ви бережете нас і що ми можемо насолоджуватися зараз хоча б трішечки, але такою погодою і такою красою. Друзі, я дуже полюбляю ліс, дуже. Не дивлячись на те, що я приїхала сама. Ні, мені не страшно. Тут у нас зазвичай нікого нема. Інколи можуть бути десь пастухи з коровами, але поки тут ніде нікого не чутно. Так, трішки заблукала в деревах. Зараз треба обійти, бо дерева падають. Кожного року приїжджаємо, кожного року там дерево впало, там гілки обсипалися і десь можна. Бачите, які хащі, я тут ходжу по хащам. Маслюків у нас нема поки що, але я дивилась прогноз погоди, дощі не обіцяють ніде, нема дощів. А ще я дуже полюбляю, топольова рядовка називається. Вона дуже-дуже смачна. Її можна і маринувати, і можна відварити і поквасити. Зазвичай, якщо йдуть дощі, то у нас її дуже багато росте. Але поки також. Ну, взагалі вона буде десь у жовтні. Вже як похолодає, там десь так пролазимо. Дивіться, які хащі я оце тут лазю. Ну, я люблю таке. Ще в мене любить і Антошка мій зі мною лазити по таким хащам. Але у них уроки, нехай вчаться. Якось буде вихідний, то потім з'їздимо разом з Антошкою. Ах, ні, думала грибочок. Так гарно лежала травичка з листячком, але ж то ні. Так, ну ось ми ще прийшли на одну галявинку, де я знаю, завжди мають бути грузді. Ну, зараз подивимося, що тут у нас є. Так, ну ось два. <laughs> Поки на цій галявині два штучки знайшла. Ну, чесно, друзі, на цій галявині ми завжди збираємо цілими пакетами. Ну, не знаю, поки так. Поки ось, дивіться, які гарнюнечки.
Два тільки. Я й пакетів ще з собою набрала. Думаю, зараз буде тут мені врожай. Але ні. О, є, трошки є. Так, іду, іду, іду. Ось тут трошки. О, друзі, дивіться, цілий рядочок. Ну, є. Є, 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 є. Ось, ось є. Так, ну що, відключаюся, збираю. Ну що, мої рідненькі, полазила я, назбирала, правда, пакет здоровий груздів різних, і великих, і маленьких. Ну, буду їхати додому, бо ще багато роботи. Я все ж таки хочу їхати до стоматолога. Була вже на прийомі і зараз їду робити знімки і будемо лікувати свої зубки, щоб я могла бути для вас на камеру красунею. Я думаю, що ви мене підтримаєте в цьому, будете разом зі мною. А я вам дуже вдячна, що ми з вами сьогодні разом прогулялися, подивилися красу осіннього лісу, назбирали трішки грибів, подихали воздухом, повітрям свіжим. Ось дивіться, яка павутинка. О, тут ще і павучок. Краса. Краса, краса, краса. Дуже люблю свіже повітря. Я коли більш ніж 2 роки тому назад заболіла ковідом, була у лікарні. І коли прийшов лікар, це був вівторок, а йшли такі дощі, йшли, неймовірні просто. І я кажу лікарю: "Випишіть мене, будь ласка, додому. Там все добре". Він каже: "Та ну да". Говорю, я поїду з чоловіком у ліс, я буду там дихати повітрям і буду лікуватися. <laughs> Ну, то так воно і сталося. Дякувати Богові, все було добре. Легені були у мене не зацеплені, але прийшлось трішки побути під апаратом. Ну, якщо хто не вірить, що є Бог на світі, то він є, друзі. І дуже багато того, що він робить в нашому житті, я можу нескінченно розказувати вам, але то вже діло кожного з нас, з вас, вірити в це все або не вірити. Ну, ось так.
Буду закінчувати сьогоднішню свою подорож до лісу. А вас я всіх люблю, цілую, бажаю мирного неба, гарних яскравих днів для кожного з нас. Дякую за те, що ви зі мною. Всім пока-пока.